Вітаю, музичний дарунок на старті. Як завжди, ми несемо до ваших осель теплі та щирі слова поздоровлень. Дякуємо воїнам Збройних сил України за оборону держави. Переможемо! чотирнадцятого травня свято дня народження відзначає Іван Васильович Корж, селища Битків Надвірнянського району. Коханого чоловіка, люблячого татуся, дорогого сина щиро вітають. Дружина Наталя з дітьми, батько Василь, мама Марія та вся родина і друзі. Іван щирий, добрий, працьовитий, розумний і турботливий чоловік. За все, за що береться іменинник, у нього виходить на відмінно. Наполегливий та цілеспрямований, таким бачать Івана рідні. Окрім цих рис характеру, важко не помітити у нашого іменинника його позитивну енергію, яка заряджає гарячим настроєм усіх навколо. Іван Васильович дуже комунікабельний, а також він розважливий і веселий. Пане Іване, тридцять три роки – це вік, який вже багатий життєвим досвідом та досягнутими цілями. Життя довкола кипить від справ, обов'язків і пригод. Бажаємо, щоб перераховане вище приносило вам тільки позитив та користь. Як добре крокувати по життю з коханою, люблячою та турботливою людиною. Так про іменинника розповідає дружина Наталя. За тебе я щиро дякую Господу, твоє плече таке надійне і тепле. Ти вмієш розрадити, підтримати, допомогти. Кохаю, цілую та обожнюю. Також варто зазначити, що Іван Васильович дуже хороший батько. Діти відчувають турботу, піклування рідного. Наш татусь – це наше серце, наша гордість і любов. В цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень. Від друзів щирих привітань, а від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була. І не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік.
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті.
З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!